Ми продовжуємо ексклюзивну серію цікавих та насичених інтерв'ю з фестивалю «Зустрічай літо» в місті Золочеві. Біля мене молода, чудова, прекрасна виконавиця Олеся Киричук, яка згодилась сказати нам пару теплих слів. Доброго вечора, пані Олесю. Вітаю вас на Золочівській землі. Як у вас справи, як ви добрались, які у вас перші враження?
Ми добралися дуже класно, дуже весело. Ми їхали, і коли були ями, ми закривали очі і робили так, щоб швидше доїхати і встигнути. Я дуже рада, що ми <laughs> вчасно встигли, і мені приємно бачити стільки молоді, стільки людей. Я рахую, що на сьогоднішній день такі заходи, тим більше з таким етнічним українським нахилом, вони дуже потрібні для наших людей, для нас, для того, щоб згуртувати, згуртувати нас українською піснею. Це, мені здається, дуже потрібно в такий час непростий для нас.
От у вас дуже хороший є дует з Віктором Янцо, просто блискучий, просто пісня всім сподобалась. І я розумію, що це не єдиний, знаю, що це не єдиний дует. З ким ви ще співаєте в дуеті, чи плануєте продовжити таку гарну співпрацю?
Мені подобається співати в дуеті, тому що це відкриваються якісь нові грані творчості, і мені здається, людям якось цікавіше. Ще в мене є дует з лідером гурту Мері Віктором Винником, наша пісня «Іменем кохання». І зараз ми плануємо, тобто вже майже готова пісня, яка буде дуетом з гуртом «Патриція». Це виникло так спонтанно і дуже гарно вона в нас виходить. І, власне, зараз ми над цією піснею працюємо. Тільки, правда, що дуетних кліпів я не знімала. А ні, перший кліп, який ми зняли на пісню «Качечка», дуетний, так, дійсно.
Що у вас зараз в планах? Які плани на літо, на найближчий рік? Чим порадуєте своїх прихильників? Проанонсуйте.
Е, найближче це те, що відбудеться концерт в Коломиї, про який ми хотіли зробити в червні, але вирішили з вересня вже почати. От, ну і Івано-Франківськ, думаю, також. Тобто плануємо зробити декілька концертів по Західній Україні. Ну, також, звичайно, там є якісь дні міста. Е, також я завжди записую нові пісні, планую нові кліпи. Це безперервний процес. Дуже багато є пісень, яких я би хотіла ще заспівати.
Це дуже добре. А можна їх буде почути в альбомному форматі, тобто студійна запис?
Я думаю, в Золочеві по радіо їх почують, тому що всі пісні я через київську таку радіостанцію еф де ер розсилаю по всій Україні, і кожна радіостанція в Україні має доступ до них і може їх крутити, слухати ті композиції, які, власне, подобаються.
Ну, ви чудова співачка, але окрім того, я знаю, ну і це, мабуть, не тільки, я знаю, ви ще й не менш чудовий лікар-стоматолог. Як вам вдається поєднувати таку нелегку працю і таку чудову творчість?
Ви знаєте, я думаю, що відпочинок для людини – це є зміна обстановки і зміна роду діяльності.
Просто це зовсім різні е, професії, вони абсолютно не пересікаються, і я чомусь не втомлююсь, поки що ще не втомилася. Е, вдається добре поєднувати, абсолютно не, не заважає. Е, причому мені подобається стоматологія, я дуже люблю цю професію. Я прекрасно себе почуваю, коли я зранку приходжу, одягаю білий халат, рукавички, маску. Я себе почуваю на своєму місці і дуже комфортно, так що не знаю. Співаю я з дитинства, це так, як, як і говорити. Це в мені, воно зі мною, і важко якось відділяти це від себе.
Дуже приємно чути. Ще би хотіли, звичайно, декілька теплих слів побажань всім тим глядачам, які нас будуть дивитись.
Ви знаєте, я хочу побажати, щоб ніхто з вас ніколи нічого не боявся, щоб ви могли розпочинати будь-яку справу, яку хочете, і досягати успіху. Бажаю вам вірити в себе, бажаю вам також підтримувати українську творчість, українських виконавців і українську музику. І я дякую, власне, організаторам фестивалю за те, що це вони сьогодні і роблять. І тому вас сьогодні тут так багато, ви дуже гучні, дуже веселі. Взагалі просто класно. Я вражена тою атмосферою, яка тут на фестивалі. Нехай вона збережеться на цілий рік і до наступного фестивалю. Олеся Киричук для Золочів крапка нет.
Золочів.нет.